За вами страждає той зараз, з ким ви знаходитесь в паузі, тобто людина лежить, переживає, а всі мічові думки, які є, вона відклала в сторону, тому що думати, людина має на увазі, да, вже на це немає сил. Так, тут людина, яка хотіла би отримати перемогу, до речі, хотіла, да, у відносинах з вами. Вона тут часто вас згадує зараз і розуміє, як класно було з вами. Все те минуле зараз перед цією людиною вирісовується в самих найкращих барвах, що таке. Ось так купляти шапки чомусь, які, які тільки можна. Так, аркан смерть. Відносини у вас з ним закінчені, з цією людиною. Тому що тут він багато дуже боровся.